Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Це новий влог, і я їду у подорож. Через годину ми вже виїжджаємо до Львова потягом, а потім ми їдемо на автобусі. Я їду за кордон навіть не в одну, не в дві, а в більше країн. Тому залишайтеся зі мною. Всім гарного перегляду. Мій чемодан просто, я сподіваюся, що я його закрию. Тут в мене речі. Зараз покажу, що знаходиться в мене тут. Такий невеличкий вам обзор. Тут в мене фен, мої піжамні штани, бо вони нікуди не вміщалися, мило, взуття, тут рильно-мильне таке, їжа, бігуді, мій цей на волосся вологий, тюрбан, от згадала, носки. От так от я збирала чемодан, тут більше одяг, бандана, косметичка. Сподіваюся, я закрию чемодан і все буде окей. У першому вагоні, а моя сестра буде у п'ятому. Ми з мамою в першому, а Мирослава буде в п'ятому. Да, це нам їхати 20 годин десь до Львова. Я просто в шоці. 20 годин. Ну, це краще, ніж в автобусі. Дивіться, який в нас купе. Всього лиш два місця. Так ми їдемо. Ще ми тут зустріли свою знайому. Вона в нашому вагоні теж. Отак. Я забыла, блін, ось таку подушку собі. Я їду без подушки. Вона в мене така красива, така рожева, а я забула. Блін. Скоро вже ми тронемося і поїдемо до Львова. Пока! Ми вже у Львові. Подивіться, який гарний вокзал, я в шоці. Зараз ми вже їдемо, точніше йдемо на автобус. Нас вже чекають, там посадка о 6-й. От мій чемодан, рюкзак, от моя мама і сестра. Ми вже кудись йдемо, тут так гарно, мені так тут подобається. Зараз майже 6 ранку. Тому, да, я дуже щаслива. Тут зовсім так все по-іншому. Прикольно. Ми вже на кордоні з Польщею, з Україною було все легко, а тепер у нас польський кордон, і це дуже важко. Тому ми чекаємо. Да, sister?
І так, ми вже в Кракові. Вже нам провели екскурсію. Зараз ідемо містом. Хочемо піти в торговий центр. Я вже там побачила Зару, тому ми зайдемо ще в Зару. Просто людей тьма. Дуже багато людей. Ще нам треба зайти в Бідрьонку, ми хочемо там щось купити собі, поїсти. Ми хочемо купити таку листівку, бо я збираю листівки з усіх країн. Ми зайшли в Зару, вона у них трьохповерхова. Чи ні, чотири тут поверха, три жіночих поверхи і один чоловічий. Не знаю, поки що мені нічого не подобається. Купуємо собі рожевий костюм. Моєї сестри такий самий. Он. Коротше, костюм всього лиш за 1000 гривень. Це просто капець. 1000 гривень костюм. Ми його поміряли, нам сподобалося. Ми його купуємо. Йопересте. Пішли в Бідрьонку, скупляємося. Я згадую ці пончики, які я їла в Польщі. Це просто на мої найулюбленіші пончики. Боже, тут просто людей тьма. Я до такого взагалі не звикла. Це якийсь треш. Але я купила, блін, костюм собі, я так радію. Ну, блін, дійсно, за 1000 костюм. Там, блін, майка якась 90 злотих коштувала. А ми цей костюм купили за 100 злотих. Тепер ми з сестрою в однакових костюмах будемо ходити. Зараз ми скупляємося і вже ми будемо їхати в готель, відпочивати. Я вже хочу просто кудись лягти. Але в нас готель десь біля Австрії. Може, навіть в Австрії, не знаю. Тут стільки людей, це просто якийсь жах. Пішли в сувенірний магазин. Я собі купую ось таку листівку, тому що я збираю листівки з усіх міст, де я їжджу. Просто так багато людей, тут всяка всячина є. Такі прикольні. Це типу для чаю. Прикольно. І магніти.
Нам вже скоро вже йти, а ми тут дивимося сувеніри. Просто чого тут тільки немає. Так, всім привіт! Ми вже приїхали в готель. Наконец-то! Я не знаю, скільки зараз часу, десь 10:30 ми сходили в душ. Коротше, завтра я вам покажу рум-тур. Сподіваюся, я не забуду, тому що в нас зараз такий срач, це просто якийсь капець. Ну, в принципі, готель нормальний, все добре. Я вже покупалася, треба посушити голову. Ще подивіться, яка в мене пижама. От, і всім до зустрічі завтра. Завтра ми прокидаємося десь о 7, о 6:30. Ідемо на завтрак, на сніданок, і потім ми вже виїжджаємо в Австрію. От. Тому завтра я вам ще знімлю рум-тур і все. І ми звідси будемо виїжджати о 8. Такий у нас сніданок з таким ось видом. Так, я вже поснідала і прийшла показати вам наш номер, тобто рум-тур. Тут в нас просто туалет, нічого такого, обичний туалет. Тут у нас ванна. Кстати, ванна краще, ніж в Стамбулі. Так, світло. Ванна краще, ніж в Стамбулі. Ой, коротше, ця штука включається. Ну, коротше, звичайна ванна. Ну, краще, ніж в Стамбулі, тому що вона чище набагато разів. Тут в нас спала мама. Тут є шкаф, але ми ним не користувалися. Тут ще один шкаф. Дуже прикольно, що тут ось такі вікна, тобто ми майже на криші живемо. Тут моя кровать, тут кровать сестри і ось там вже ліс. Тут телевізор, стол. Ну, бачите, у нас весь бардак. От. І мій чемодан, який я ще не зібрала. Я вже зараз буду перевдягатися, і ми вже виїжджаємо в Австрію. Я зробила макіяж, я встала в 6:30. Але я зробила макіяж, вчора помила волосся, тому сьогодні їду гарненько. Хорошо.
Мама, ты мне таблетки куда-то положила?
Все, ми уїжджаємо.
Ми вже в Австрії, ми зайшли в якийсь магазинчик, тут так багато всього прикольного. Наприклад, ось такі я хочу купити Харібо. Вони такі прикольні. Тут багато всього такого цікавого є. Можна поїсти. Взагалі ми їдемо в Зальцбург. От. Тут навіть всякі такі приколюхи прикольні. Ось він такий великий. І тут і їжа, і кава, і солодощі, і все, що хочеш. Ну, зрозуміло, що з націнкою. Блін, дуже гарні оці тарілочки. Прикольні. Зараз підемо дивитися, де жив Моцарт. Хотіла сказати монстр. Ми от набираємо воду, тут можна взагалі і в Польщі можна було набирати воду, і тут. От я слухаю гіда. Тут прикольно. Тут свій такий вайб. Тут стільки велосипедистів, це просто якийсь капець, і кожен раз треба озиратися, чи їдуть вони, щоб тебе не збили. Оце суд, нам сказали. Купила собі ось таку листівку, коштувала вона 80 центів. Ми зайшли в супермаркет, купили собі апельсиновий джус і хочемо щось знайти собі поїсти. Щось гаряче, не знаю, підемо в якесь кафе, ресторан. От, і купили собі тут шоколад з Моцартом. Тут прикольно, мені сподобалася екскурсія, яку нам зробили. Зараз у нас вільний час, а потім ми їдемо в готель. Ми зараз в Німеччині на заправці. Ось такі Харібо нам, ну може не Харібо то було. Ось такі нам купувала наша бабуся. І ми вирішили спробувати їх і згадати дитинство.
Маленький.
Кстати, смачні. І сестра купила ось такі. Якісь там сухарі.
Я не коштувала.
От. Зараз ми вже їдемо до готелю. Ми вже їдемо 2 години.
Да?
Ну да.
Ну, где-то.
Вже заселилися в готель, зараз будемо спати. У нас дуже великий номер. Тут мали бути гори. Не знаю, чи є вони, тому що вже темно. Зараз будемо вже спати. Завтра нам прокидатися десь о 8. У нас, як завжди, везде бардак. У нас дійсно великий номер. Це як в нас шкаф. Звісно, освітлення не дуже, але то таке. Тому всім на добраніч. Я от буду спати вже, тому що я дуже-дуже втомилася.